Багато хто взяв на себе ту відповідальність, яку, наприклад, в своєму віці не мав би брати. Навіть від самого розуміння, що я в свої сімнадцять зараз фактично за старшого. Я родом з Харкова і наразі також проживаю в своєму рідному місті. На питання батьків, ким я хочу бути, я завжди відповідав боксер, і мене не цікавили їхні пояснювання, що це не навічна професія. Якби не було війни, я б, можливо, потрапив би на чемпіонат України з боксу, на який мріяв потрапити. Зараз спорт у мене відіграє роль о, такого заняття для себе. На високий рівень я вже не дивлюсь, тому що пріоритети я поставив трошки на інші напрямки. Для мене цінна моя творчість, дійсно. Це просто частинка мене, задокументовані почуття або якийсь слід мій.
Не плутаємо грішне з праведним. Буду тирить комусь чиюсь ручку свою, я дуже собі буду шукати. Що там було пам'яті вікна, та? Що ще з пам'яттю?
Писати я почав на початку березня двадцять третього року, коли ми були в Харківській області. Я повернувся в бокс, думав, що, можливо, я зараз відновлюсь, тренери мене знають, може, повезуть там на якісь змагання. Але в області саме я вже згорів із цим. Тоді я написав вірш, де описував свої почуття того, що не хочу вештатись так світом, а хочу бути вдома. І з того моменту потрошку, потрошку писалось, писалось, якось написалось уже більше ста творів.
Скільки невинних плит ріки стікають з гори, скільки загублених творів, променем в'ються квіти, скоротились проміжки часу, заговорили ранні слова, перейшли у чорний спектр, не зітруться шрами й плями. Не йдіть, ще залиштесь, ви нам потрібні живі, не дає скам'яніти дійсність, нерви вкриваються тріском. Швидше, ніж прийдешня осінь мала б гілля роздіти, запишеш гарячу ноту холодній хвилині смутку.
Можу сказати, що мистецтво в цілому зародилось в мені і відкрилось саме в той момент, коли мені було не дуже легко внутрішньо, і воно допомагало в якійсь мірі зберегти самого себе. Найважчий, напевно, період, коли тато пішов служити, приїхав, сказав, що їхню всю бригаду переводять кудись туди, на той напрямок. На наступний день я прочитав про те, який жах коїться у Вугледарі, і це було дуже важко внутрішньо, бо щодня переслідували дуже жахливі уявлення про те, що може трапитись. З усвідомленням, що коли ставка переживань підвищується до життя тата, все, що нижче, воно взагалі не має сенсу. Я безмежно радий тому, що я бачу тата періодично, що зараз вони вже на іншому напрямку. Я пишаюсь ним насправді, бо він для мене величезний приклад волі і мужності, що для мене є цінним у житті. Кожен момент, яким я можу насолоджуватись, особливо такі, як тут на резиденції. Тут я, напевно, вперше з початку війни дійсно відчув той самий спокій і мир, який загадував навіть на цей новий рік. І це також, напевно, вплинуло на усвідомлення того, як багато в мене про війну і наскільки дійсно сильно і в творах, і любов до свого міста, і мрія в те, щоб це відчуття, яке я відчув тут, воно, воно розповсюдилося, ніби ковдрою накрило всі регіони, які цього потребують.